Окей, є такий сайт thebasemesh.com, де є бібліотека асетів 3D-моделей з чистою топологією, UV-розгорткою і реальним масштабом у світі. Тут бібліотека моделей без текстур. І це ідеально підходить для прототипування. І нас сьогодні цікавить категорія UE. Давайте знайдемо. О! Ось це ідеально має підійти. Типу Health Pickup. Отже, я щойно завантажив цей архів і розпакував його. І ми тут маємо три файли. Нас цікавить лише FBX, інше ми можемо просто видалити. А ось цей файл. Так, давайте ми перетягнемо цей файл в Unreal Engine, але перед тим, як це робити, створимо окрему папку для моделей, щоб було зрозуміло. Наприклад, папку Models. І перетягуємо ось так. Тут у нас є деякі налаштування. Зараз натискаємо Import. Давайте поглянемо на цю модель, яка у нас імпортувалась. Ось вона у нас є. Чудово. Що ж далі будемо робити? Нам треба ось ці медичні хрести, аптечки замінити на цю модель. Давайте зараз це зробимо. Знайдемо ось цей blueprint. До речі, гаряча клавіша Ctrl-B, щоб знайти виділений об'єкт в нашому контент-браузері, де він знаходиться. Отже, у нас є BP MedKit. Я зараз для того, щоб краще потім показати, що було до, що було після, я зроблю дублікацію цього блюпринту. Ось так, дублікувати. Нехай це буде BP MedKit B, а це перший. І змінювати я буду перший blueprint, для того, щоб у нас змінилися всі блюпринти, які вже були використані у минулому році. Бо, нагадую, на минулому році я показував, як робити ось такі аптечки, які додають здоров'я, і ось такі зони шкоди, які зменшують здоров'я. Так, добре, значить, переходимо в цей blueprint. Переходимо у viewport. Так. І натискаємо Add Component Static Mesh. Static Mesh. І обираємо ось тут наш Static Mesh, який ми імпортували. Ось він. Health Pickup. Так, як бачимо, зараз воно доволі маленьке, там трішки видно. Ми його збільшимо.
Приблизно ось так. Нехай буде 3,5. І матеріал також застосуємо той зелений, який ми використовували. Ну і після цього ми ось ці два куби, ми їх просто видаляємо. Але не забудьте, що в попередньому році ми робили так, що цей медичний хрест, ця аптечка не має колізії. Тобто давайте також тут вимкнемо колізію. Тож, нагадую, у нас немає колізії в оцьому об'єкті, але у нас є колізія у сфері, коли пересікається гравець. Давайте нагадаю, що в минулому році як ми це зробили. Коли хтось або щось пересікається, то звертаємось до нашого персонажа від третьої особи і отримуємо в нього значення змінної здоров'я і ліміт здоров'я. Якщо тут більше рівне здоров'я, ніж ліміт здоров'я, то нічого не відбувається. А якщо це не так, тоді відбувається ось це. Застосовується здоров'я мінус 25. Так, може я запутав, застосовується damage, шкода, але мінус 25, від'ємна шкода. І тим самим зцілює. Це така хитрість, як можна зробити шкоду, але зцілення. А після цього у нас знищується наш актор аптечки у світі на рівні. І зараз ми повертаємось до нашого рівня і бачимо, що у нас аптечки вже виглядають по-іншому. Як бачите, вони вже мають ось таку модель. І щоб це показати наглядніше, я ось тут розміщу резервну копію того блюпринту, як пам'ятаєте, ми зробили, щоб побачити, яка взагалі тут різниця. Тобто до в нас було ось таке, після стало ось таке. Давайте увімкну симуляцію. Ось можемо бачити, як це тепер відрізняється. Добре, ми тоді це видаляємо, і ось цей блюпринт ми вже не будемо використовувати. І давайте, щоб не запутатися, я ось тут зміню колір на червоний. Типу, це буде наш такий застарілий блюпринт, який ми використовувати не будемо, але поки його видаляти звідси також не будемо. Добре, на цьому урок закінчено. Залишайте свої коментарі, що думаєте про це, чи був він вам корисний. До зустрічі, до наступних відео.
Але перед тим, як закінчувати, я маю вам задати домашнє завдання. Зайдіть на цей сайт The Base Mesh і знайдіть щось, якусь модельку, яку можна було поставити на пастку. І також імпортуйте цю модель в Unreal Engine вже самостійно. Це буде таке домашнє завдання. Дякую за увагу. Слава Богу, слава Україні!